Дмитро та Юлія Лисенко – житомиряни.
Ми сьогодні вінчалися.
Вони не подумали тільки про себе, а сьогодні в честь такого свого свята вирішили зробити величезний добрий вчинок. Цей вчинок не на показуху, не для того, щоб всі похвалили, а це дійсно те, що допоможе діткам.
Ми вирішили, скажімо так, подарункові квіти, скажімо так, обернути з пользою. Ми вирішили, щоб замість квітів наші гості подарували памперси, дитяче харчування, все, що зв'язано з маленькими дітками, щоб, скажімо так, пожертвувати на добру справу.
Скажімо так, це була його ідея, безпосередньо наречена підтримала, і батьки також підтримали. Ну, відповідно, ми об'явили гостям. Ми говорили, що запах квітів, ну, якби він розвіється, він не запам'ятається, а от добра справа, вона залишиться.
Я оцінюю дуже хорошо. Це хороша ідея. От, робити діткам добро. І принесла я подарунок для діток. І дівчинка, яка візьме цю лялечку, щоб ти була здоровенька, щаслива, красива, вродлива, і щоб ти раділа цією ігрушкою.
Ми принесли одяг
Одежки.
для маленьких діток.
Ідея дуже правильна. Взагалі, коли нам об'явили, сказали про це, ну, сподобалось. І я рахую, що це початок такий добрий.
Всі отримані подарунки молодята передали засновниці благодійного фонду Олені Гончаренко.
Під опікою благодійного фонду знаходиться понад 100 родин і понад 300 дітей, тому що багато родин в нас є багатодітними. І ця допомога для нас сьогодні є вкрай необхідною, тому що всі наші родини – це родини малозабезпечені, це родини, де є дітки з інвалідністю або одинокі мами. І сьогодні дуже приємно, що така гарна в нас є молодь, яка підтримує такі соціальні ініціативи. І з задоволенням хочу зазначити, що в нас народжується нове покоління, нове покоління соціально відповідальних людей, і це дуже приємно.
Ми будемо дуже раді допомогти мамам, щоб у них все було, і закликаємо допомагати інших.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.